Слава Україні! Латвія, Україна, двостороння безпекова угода. Десять пожеж за добу на Хмельниччині. Хмельницьке сміттєзвалище планують закрити. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Україна та Латвія підписали двосторонню безпекову угоду. Про це повідомив Володимир Зеленський. Згідно з нею, Латвія надаватиме нашій країні військову допомогу на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П щороку. Крім того, Латвія бере на себе десятирічні зобов'язання щодо підтримки України в кіберзахисті, розмінуванні, безпілотних технологіях та сприяє нашому вступу до Є С і НАТО. Служба безпеки України затримала помічника російського гауляйтера. Зрадник із селища Козача Лопань став помічником місцевого гауляйтера у період окупації населеного пункту. Разом із рашистами він викрадав місцевих патріотів. Вони вдиралися до будинків людей та, погрожуючи розстрілом, вивозили їх до російської катівні. А інші окупанти тим часом грабували помешкання. Після деокупації регіону він залишився у селищі, де намагався залягти на дно, майже не виходячи з будинку. Однак Служба безпеки України знайшла зрадника. Зараз він під вартою, йому загрожує до дванадцяти років з конфіскацією. Протягом доби на Хмельниччині ліквідували десять пожеж. Чотири рази вогнеборці виїжджали на гасіння займань, що виникли в господарчих спорудах, а саме на вулиці Поштова в місті Красилів, селищі Смотрич та селищі Святець Хмельницького району, а на вулиці Чорновола в обласному центрі рятувальники ліквідували пожежу в будівлі, що не експлуатується. Через ймовірне необережне поводження з вогнем пошкоджено покриття, стіни та стелю, знищено меблі. Про це інформують у Д С Н С Хмельниччини. Шість пожеж ліквідовано на відкритій території. Зокрема, екосистеми палали поза межами міста Дунаївці, селищ Стара Синява та Ярмолинці, а також сіл Волиця, Дашківці та Дружне Хмельницького району. Ймовірні причини цих пожеж – підпали. Нещасних випадків на пожежах не було. Забрав квіти з могили захисника та отримав підозру. На Хмельниччині правоохоронці повідомили про підозру дев'ятнадцятирічному жителю Деражнянщини у незаконному заволодінні предметами, що знаходяться на могилі, вчиненому у корисливих мотивів. Мати загиблого бійця повідомила, що з могили її сина зник букет квітів, яким вшанували пам'ять полеглого. Про це повідомили у прокуратурі. Дільничні офіцери поліції провели низку заходів та з'ясували, що до викрадення квітів причетний байдужий до подвигу свого жителя, земляка житель міста Деражня.
Існуюче хмельницьке сміттєзвалище планують закрити. До цього проведуть його рекультивацію, тобто відновлять територію, аби її згодом можна було використовувати для інших цілей. Днями завершився останній етап тендеру, на якому мають обрати компанію, яка реалізує проєкт. Учасниками були два консорціуми, один азербайджансько-грецький, інший лівансько-турецький. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Наразі оцінюють їхні фінансові пропозиції, аби обрати переможця. Він повинен буде не тільки рекультивувати сміттєзвалище, а й збудувати два нових майданчики для сміття, під'їзні дороги, адміністративно-побутові будівлі та очисні споруди для стоків. Фінансуватимуться роботи кредитом Європейського банку реконструкції та розвитку, а також грантом інвестиційної платформи сусідства Є С. Про яку саме суму йдеться, поки що невідомо. Її назвуть після завершення оцінки фінансових пропозицій. У Хмельницькому проведуть ярмарок молодіжного підприємства. Захід відбудеться у неділю. Ярмарок молодіжного підприємництва об'єднає тридцять один заклад професійно-технічної та фахової вищої і передвищої освіти з Хмельницької та Вінницької областей, а також сорок вісім учнівських міні-компаній. Вони презентують себе, продаватимуть власноруч виготовлені товари і проводитимуть майстер-класи для охочих. Відкриття заходу заплановане на одинадцяту тридцять у Хмельницькому парку імені Чекмана. Протягом заходу на торговій алеї відбуватиметься продаж власної продукції та послуг. Пропонуватимуть придбати кондитерські вироби, домашні прикраси та аксесуари, вироби ручної роботи з різних матеріалів, сувенірну продукцію та інше. Працюватимуть і дві зони майстер-класів, де охочі зможуть випробувати свої сили та вміння у розписі шоперів, оздобленні випічки та печива, виготовленні свічок та ляльок-мотанок і багато іншого. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня.